Чарівна книжка. Привіт! Ви на каналі Чарівна книжка. Розповідь про собачку лікарка Плямка.
Ось Плямка з породи плямистих собак. Проста далматинка? Та ні, аж ніяк. А ось її власниця, тітонька Розі, що носить тонкі окуляри на носі. Попивши чайку і поївши вівсянки, обидві до моря спішать на світанку. Поплававши, чемно в автобус сідають і разом в лікарню у нім доїжджають. Ой, скільки в палаті сьогодні дітей! Хтось спить, хтось сумує, хтось хоче гостей. Ось ридма ридає малюк нездоровий, ось підліток вперто насуплює брови, трирічка бунтує, хтось жабкою скаче. Ой, що це у дверях? Це ж носик собачий. Беата нервує, вона тут новенька. Тривожно у грудях тріпоче серденько, їй очка сльозяться, голівка болить. Та гляньте, ось Плямка вже поруч сидить. Чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Беаті ще страшно? Та ні, аж ніяк. Ось Гас, він найстарший з-поміж дітвори. Він м'яч залюбки поганяв би в дворі. Книжки всі прочитані, телек набрид. Аж Плямка до нього із радістю стрип, чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Чи Гасу ще нудно? Та ні, аж ніяк. У Кейті все тіло у цятках сверблячих, гарячка замучила, мало не плаче. Дівчатко не має ні хвилі спокою. Та Плямка їй лапку дає, я з тобою. Чух-чух і гладь-гладь, і отак, і отак. Чи Кейті ще плаче? Та ні, аж ніяк. А Плямка тим часом знайомиться з левом, катається в кріслі, немов королева, розраджує лікаря, маму втішає і з Тайлером вчухай животика грає. А потім підходить до Джо. Він не чує, тож Плямка привіт йому жестикулює. Хлопчині вже легше, він їде додому, і мама всі речі пакує при ньому.
Хоч Плямка не хоче, прощатись пора. Поїздка у ліфті – це клас і ура! Тож йдуть до автобуса лапи і ноги. Тут Джо вгледів друга й ступив на дорогу. Дорослі не бачать і не чують машини. Наш Джо в небезпеці, вже звискують шини. Стрип! Джо відлітає аж на тротуар, а Плямка на себе приймає удар. Поранена лапа, рентген для собак. Чи Плямка радіє? Та ні, аж ніяк. Та лікарка каже, що це ще не горе. Шість тижнів у гіпсі минуть дуже скоро. Шість тижнів? Так довго цього дожидати. Собачка кульгає і не може стрибати. Немає ні моря, ні діток в палатах. Так нудно чекати, так сумно чекати. Аж тут відчиняються двері, й ураз з'являються Джо, Кейті, Тайлер і Гас. Вбігають до хати, гукають юрмою. Собачечко, Плямко, ми тут, ми з тобою. Чух-чух, і гладь-гладь, і отак, і отак. Чи Плямка щаслива? Щаслива, ще й як.